Українська армія на дев'яносто відсотків готова до вступу в NATO. Про це заявляють українські експерти, незважаючи на заяви про повний розвал Збройних сил України. На початку незалежності, каже фахівець центру Разумкова, від Радянського Союзу Україна одержала вісімсот тисяч військовослужбовців та мала третій в світі потенціал ядерної зброї. Економічно утримувати такий тягар, каже Олексій Мельник, держава не могла.
Був шалений тиск з боку як Росії, так і Сполучених Штатів, який, по-перше, це був політичний тиск, і потім були багато стимулів для того, щоб Україна відмовилася від цієї ядерної зброї. Виникає просте питання: якби була сьогодні у нас ядерна боєголовка, яку ціль ми обрали б для того, щоб дати відповідь російському агресору?
Навіть за таких умов Україна має з чим іти в NATO. Експерти кажуть, єдина перешкода – це відсутність розвитку таких складових, як економіка, демократія, законотворчість. Натомість політологи Росії переконані, відсутність України в NATO – це швидше позиція людей. Кажуть, за даними соціологів, лише сорок чотири відсотки українського населення за вступ в NATO, решта, а це більшість, проти.
В случае с Грузией был референдум две тысячи восьмого года, семьдесят семь процентов граждан Грузии высказались за вступление в NATO. В случае с Украиной другая, более сложная ситуация. Вопрос, прежде всего, извините, пожалуйста, внутреннего выбора и внутренней идентичности. Большая проблема с Украиной, в отличие от Грузии, допустим, и Армении, то, что внешнеполитический выбор либо туда, либо сюда вызывает очень сильные, э, внутренние споры.
І за, і проти, і хочеться, і страшно – це позиція опитаних івано-франківців.
Щоб нам була надана посильна допомога зі сторони NATO, то да. А якщо потім, скажімо, Україна буде в NATO і будуть дуже гарячі точки десь ще в світі, я буду трошки думати, чи то варто, чи ні.
Повинен бути якась надана безпека нашій державі. А для того, щоб такого агресора зупинити, як Росія, я думаю, що єдиний альянс, який це, цьому може сприяти, це NATO.
Україна в NATO? Україна має бути незалежна і дружити зі всіма.
Навіть якби хотіли всі, NATO залишається недосяжним. І проблема в членах цього альянсу, які відкрито заявляють, що не бачать Україну в цій спільноті.
Многое зависит от нас. Для этого надо, чтобы как Грузия, так и Украина развивалась демократические институты, потому что мы не должны забывать, что NATO — это не только военно-политический блок, а в первую очередь это та международная региональная организация, которая основана, основана на общих ценностях. Это ценности верховенства закона, это ценности демократии и так далее и тому подобное.
До речі, четвертого квітня виповнюється шістдесят п'ять років з моменту створення Організації Північно-Атлантичного альянсу.